Починаємо вкидувати нашу кору. Побачимо, скільки вийде кори з цього одного дерева. Давно я вже кору не збирав. Ми, вважайте, люди, на корі виросли. У нас стільки відосів про кору було. У нас тоді за тиждень 2000 підписчиків в Тіктоці ми нагнали собі. І на корі розкрутили Тікток до 15 тисяч підписчиків. О. О. Непогана і кора з цього дерева, хоча дерево маленьке, но кора добринна. То трохи її треба поламати, а то на прийомці будуть казати, що штахети напхали. І отак і заробляються гроші на цій корі. За весь час на корі я заробив десь близько 15 тисяч гривень. О. Небагато, але хоч щось. Вже не можу дождатися Андрика, да поїхати в інший ліс, да й надерти цілого возюрника кори. У вас з Андриком ще буде весело дерти ту кору. Самому неудобно цю кору вкладати. Би Андрійко то б держав би мішка, да й по черзі то я, то він би вкидав би цю кору по-бистрому. Вліпіть лайк, будь ласка, та підпишіться на наш канал для підтримки нашого YouTube каналу. Бо стараємося, а воно щось туго йде те діло. Зараз он зима буде, буде дуже багато виживань, дуже багато виживань. Поїдемо в дикі місця, будемо там виживати, де звірі кричали, де я сам виживав у той висці. Отам тоді звірі кричали, там і будемо виживати, тому очікуйте ці відоси, люди. Трохи позаплутувалося, але нічого. Дай їх трохи подзаробимо гроші на бензин, а то в мене на бензин уже почти грошей що не осталось. Є, люди. Якраз один мішок кори вийшов з такого невеличкого дерева. І що, люди, перший мішок є. 35 гривнів за 5 минут ми заробили. Ще й з такого маленького дерева получився мішок. Я думав, десь з пів мішка буде, а вийшов цілий мішок. Ми зараз там бачу ще одне дерево ззаді мене є, з якого можна обдерти кору. А ви, люди, пишіть в коментарях запитання по поводу кори. В наступному відео, коли ми будемо здерти кору з Андриком, ми на ті всі запитання вам відповімо. Тому очікуйте, а ми погнали. Дивіться, що то там за дерево, і будемо дерти з нього кору. Підходимо до цього дерева, за яке я казав, і просто подивіться. Теж кора лежить. І о! Ох, та ти що, який це кайф, йо-майо. І отак і обдираємо кору. Та ти що, подивіться на люди. Оце я понімаю.
Може, вийде з цієї сосни мішок якийсь. Кори, це вже буде два мішка кори на одному місці. 70 гривнів <laughs> за 10 хвилин. Як для сільського заробітку, скажу, що непогано. Лиш би кора в лісі була. А то я повидирав, люди повидирали. І во, подивіться на. Обдерли, бачите, наскільки кори лежить. Беремо мішка, я он якраз приніс. І будемо починати вкладати ту кору. Стільки кори в мішку вийшло. Зараз відставляємо мішка і будемо вигрібати кору з гілиці, щоб добрати мішка, щоб він був повний. Тут трохи кусочків є. То їх на кучку і поскладаємо тут. Беремо мішка. Ай, трохи маловато кори, люди, маловато. Хоч кора тут краща. Ну, з того дерева вийшов мішок, повний якраз. Зараз побачимо, чи з цього дерева вийде мішок. Так. Може, і вийде. Самому інтересно. Я вам скажу, що, люди, це непогано. Це дуже добре. Але ми його зав'яжемо теж. О, все. Мішок зав'язаний. Є, знайшов все-таки, дивіться на. Чуть-чуть зачіплюємо і сама впадає. Аж те, скільки цієї кори лежить он на низу в цій гілиці, в цьому листі. Між цим ягодником. І дивіться на. Ух, то тут стільки цього жуков по цій корою, йо-моє. А кора то тут вообще добринна. Вообще чотенько. Як то кажуть, двигаємося чотенько. О. Так. Саме лучше це обдирати, вести мішки з корою, коли вже знаєш, що вже кора вся лежить, вся готова, остається тільки ждать. Здать, здать. О, дивіться, ну та ти що. Ну, люди, мішечка беремо і має вийти ще один мішок кори. Я надіюсь. Які тут файні куски. Ну, будемо пробувати зараз вкидати. Надіємося, що щось вийде. Є. Вийшов у нас мішок кори із цього дерева. Ще й, люди, подивіться на скільки кори тут осталося. Дивіться, ну та ти що. Зараз ці кусочки покладаємо в мішок та й будемо з цими кусочками йти і шукати ще дерева, на яких є кора. З того дерева забрали ту жменьку кори, яку я вам показував. Знайшли таке деревце, його обдерли, і в нас вийшов ще один мішок кори. О, непогано, люди, скажу. Непогано. Тепер ці два мішка, яких ми тут надерли, нам треба занести там, де ми взяли перших два мішки.
Там, де наш мотоцикл стоїть. Бо сюди трактором не проїдеш, тут сюди корчі, там низ, там канави. Коротше, це є сама проблемна і сама мучительна, і сама нелюбима процедура. Нести ці всі мішки через якісь хащі, корчі. Там ще й ожинник. Ну але нічого, занести треба, все ж не будемо вже ж оставляти тут. Цю вже готову кору майже, можна сказати. О, бляха-муха. Це капець. Ще ці мішки на дві руки важкі. А там далі куди пройти. Йо-моє. Нарешті. Не нарешті, там ще один мішок. Просто капець. Ну нарешті. І принесли ще четвертого мішка. Внизу під відео є у нас кнопка спонсорства. Ви можете проспонсорувати наш канал. Для спонсорів ми викладаємо закриті ці відео, типа едіти з мотоциклом, враження від мотоцика, наші цей от пригоди всякі різні. Тому, хто хоче стати спонсором і дивитися такі відео, нажимайте на ту кнопку, там є невеличкий донат, і ви будете нашим спонсором для нашого розвитку каналу. Ми на цьому не зупиняємося і йдемо далі дерти нашу кору. Є люди, знайшов, подивіться на яка. Правда, не крепко велика, але все одно можна вважати за мамашу. А ну-ну. Та ти що просто. Ух ти що. Оце я понімаю кора. Ну вона тут трухла довго стоїть. Геть. Подивіться, як дерево вже струхло. А кора ще держалась. І кора буде легенька, вона сухенька, не мокра. Та й буде легше нести мішка. А то ви просто подивіться, ну, які тут корчаки. Тут ніде не пройти, не пролізти, треба буде дойти. І геть тако туди обходить до дороги. Там ще стінка з корчів іде, там взагалі не знаю, як перейти. Вийшло в нас 1,5 мішка кори. Це зараз занесемо туди через ці хащі до дороги. Ну а цей десь будемо шукати сосни, кору і десь докладемо. 3 грудня, а дивіться, є ще гриби. Синячок, чи зайчик, чи польський гриб, хто як його називає. Ще гриби є. Я там ще одного бачив, але не знімав. Це ще одного знайшов та засняв. І все-таки знайшли. Знайшли деревце і набрали якраз ще повного повнючого мішечка з корою. Зараз якось попробуємо його зав'язати і занесемо.
Нарешті. Фух. То капець, дошли. Дійшли нарешті. Поки сюди дійшли, то і цей мішок, бачите, ну, прогнувся. Ось, кора взбилась. Будемо вже докладати, хай так і буде. О, геть повний мішок. Цю кору повикидаємо. Ще треба викинути. Тепер лише осталось зав'язати цього мішечка. І все, наше мущення практично кінчене. Є, мішочок зав'язаний. Беремо перчатки. Цього мішка беремо з собою. І тепер погнали до мотоцикла. Зараз поїдемо по трактора, будемо забирати цю кору і будемо вести здавати. Кору здали і отримали 250 гривень там з копійками. Це нам не знаю на що піде, мабуть, на бензин. Головне, що я кажу, відос було заснять. Всім дякую, всім до побачення.